Мені випала дуже гарна нагода підзаробити в Польщі на огірках, тому я вирішила попросити свою подругу приглянути за моїми дітьми та чоловіком. Те, що вона розлучена, я якось до уваги не взяла, але, видно, було треба. Отож ми з Вітою дружимо ще зі школи і живемо на одній вулиці. Мого Сергія вона знає так само добре, як і мене, тому я її й попросила: «Віто, приглянь за моїми, бо нічого не хочу казати свекрусі, бо тут почнеться, що я її сина залишаю, а ти хоча б кілька разів в тиждень прийди та подивися, що вони там роблять». Моя мама вже роки в Італії, тому більше мені попросити було нікого, а грошей своїх дуже хотілося мати, адже мама хоч мені й висилала, але вони йшли то на одяг дітям, то на іграшки та приставки, ще нам коло хати порядок треба було зробити, бо ми вже її стільки років будуємо, а толку нема. Справа в тому, що мій чоловік дуже добрий, тому не може нікому відмовити, як його пригощають, а там вже й на кілька тижнів то розтягується. Він потім кається та перепрошує, але толку з того, коли й на роботі такого тримати не хочуть, і заробітку від нього мало. А Віта мені каже, аби я його лишала, так, як вона свого лишила. Але я так на неї дивлюся, то їй зовсім не легше живеться, якби вона не показувала, що вона щаслива. І ось набирають на сезон огірків і їдуть купу наших, то я й вхопилася за таку нагоду. Сергій не малий і може дітям макарони зварити та яйця посмажити, а щось рідке, то хай Віта зварить та пригляне, аби він не гульбанив. Я їхала на заробітки з чистою совістю, але не розраховувала таке застати після приїзду. Ні, ще подруга називається. І знаєш, як я те все переживаю в родині, і на таке зважилася. А як мені виписувала, що все у них добре. Знаєте, робота важка, тому часу на розмови не дуже й було. Я, головне, переживала, аби Сергій не загуляв, тому то було моє єдине питання до дітей, чи тато тверезий, і ті відповідали, що так. Я раділа і зі спокійною совістю робила далі. Де ж я знала, до яких методів візьметься Віта? По приїзді додому мене здивувало те, що на оборі бетономішалка і гравій з піском, адже я вже кілька років просила його зробити паркан. Не встигла я здивуватися, як з хати вилетіла свекруха і давай мені виговорювати, що творила Віта. Виявляється, Сергій пробував з друзями гуляти, але Віта випхала його з хати і сказала, що він на поріг не ступить, поки не буде людиною. Дітей заставляла прибирати і їсти готувати, а вони ще маленькі, що то є 13 років, не вгавала свекруха. Ти не хотіла мені казати і вирішила їх на призволяще кинути?
Ми посперечалися, і я пішла в хату, де мене зустріли смачні страви і порядок. Мамо, то ми все це зробили, з гордістю сказали діти. Як це дітей заставляти робити? Я Віту просила, аби вона за ними пригляділа, а не їх до роботи заставляла. Але найбільше мене вразив Сергій. Він аж мало не заплакав, коли мене побачив. Я бачила сльози в очах чоловіка. Я думав, що ти мене не цінуєш, але такої жінки, як Віта, я близько бачити не хочу. Яких вона мені слів наговорила, як вона все тут переінакшила. Я після роботи мусив ще все тут робити. Мені пішли тижні, аби вернути все так, як було, і з подругою я вже більше не спілкуюся. Де ж я знала, що вона не лише свого чоловіка відвадила від себе, то й з моїм таке робитиме. А вона ще й ображається, каже, що я потураю Сергію і щоб більше їй на нього не жалілася. І це подруга. Підпишись, підтримай українськомовний контент.